Нами зараз на зв'язку Тарас Висоцький, це перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, вітання вам, доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, давайте розбиратися, з чим пов'язане зниження вартості яєць. Ну і важливо, чи будуть ціни падати і надалі.
Фактично, зниження вартості яєць триває. Буквально годину тому були надані офіційні дані Держстату, які показують, що тренд на зниження продовжується. Уже середня вартість десятку нефасованих яєць 54 гривні 91 копійка, тобто 55 гривень. Ми бачимо ще на 5% падіння за поточний тиждень. І це пов'язано з наступними факторами. Збільшується кількість виробництва яєць, не тільки в промисловому масштабі, а також і в населення. Це пов'язано, перш за все, з сезонним фактором, мається на увазі настанням тепла, теплих температур і збільшення кількості виробництва. Тому позитивно впливає на врегулювання ціни. В принципі, скоріш за все, цей тренд ще збережеться. У нас щорічно з наближенням літа ціни на яйця знижуються і мінімальна ціна влітку формується, потім знову є певна сезонність. Ну, цей тренд залишається, він буде актуальним і на сьогодні ніяких загроз дефіциту наявності українського яйця в українського споживача немає.
Друзі, повітряні сили Збройних сил України попереджають про пуски кабів ворожою тактичною авіацією. Мова про схід Харківщини. Пане Тарасе, ну і тут хочеться, не хочеться, дещо безпекову тему теж зачіпимо. Розмінування полів. Наскільки планово йде, загалом який план на цей рік щодо розмінування, я маю на увазі. Ну і зрештою, можливо, і скажете, в якій області найбільш заміновані поля.
На жаль, залишається частина українських сільськогосподарських земель замінованими. Коли ми говоримо про контрольовані території станом на сьогодні, то в плані по сільськогосподарських угіддях на поточний рік стоїть розмінування 65 тисяч гектарів. Регіони, які, на жаль, найбільш залишаються замінованими в цьому контексті, це Харківська та Херсонська області. В кожній з них приблизно по 22 тисячі гектарів сільськогосподарських угідь заплановані до моніторингу, огляду та в разі необхідності розмінування в поточному році. Третя позиція – Миколаївська область. Там досі необхідно також близько 11 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Знову ж провести моніторинг, фіксацію і розмінування в разі необхідності. Тому ці роботи тривають. Ми бачимо регіони, які наближені до бойових дій, мають більшу кількість.
Позитивно, що ці роботи заплановані цей рік ідуть, скажімо, згідно графіку, застосовуються всі інструменти, щоб їх виконати вчасно.
Ще трошки про експорт давайте поговоримо. За даними Мінагрополітики, знаємо, що темпи експорту зерна, вони скоротилися на 5 мільйонів тонн, це порівняно з минулим роком. Що сьогодні впливає на експорт і які сьогодні найважливіші для нас канали експорту, які ми використовуємо?
Фактично, можливості експорту формуються з декількох факторів. Один з них є обсяги виробництва, і маємо трішки менші темпи експорту, оскільки минулого року посуха негативно вплинула на обсяги виробництва і було певне зменшення виробництва в порівнянні з 2023 роком. Наступним важливим фактором для забезпечення експорту є, звісно, інфраструктура, її наявність і безпека інфраструктури. Основним каналом експорту української сільськогосподарської продукції є морський коридор, український зерновий морський коридор, 87% експортується цим шляхом. На сьогодні, завдяки військовим міжнародній підтримці, вдається створити необхідні безпекові умови, щоб цей шлях експорту працював стабільно. Тому з перспективою дивимося в наступні періоди, щоб ці шляхи експорту були також доступні. Також відбувається експорт залізничними вагонами або автомобільним транспортом в меншій частині, але знову ж на сьогодні можемо констатувати, що всі пункти пропуску працюють в штатному режимі, ніяких зупинок немає. Фактично зараз вже формується потенціал експорту майбутнього року. Завдяки посівній кампанії очікуємо, що все відбуватиметься успішно і експорт стабільно буде продовжуватися щомісяця в наступні періоди.
Друзі, до уваги мешканців Запоріжжя, Донеччини, Харківщини, Дніпропетровщини загроза застосування балістичного озброєння зі Сходу. Будьте, будь ласка, пильними. Власне, саме це ви і бачите на своїх екранах, ці області червоні. Пане Тарасе, щодо обсягів і певних очікувань, скажіть, будь ласка, чи можемо дізнатись про очікування від цьогорічного врожаю? І, можливо, навіть можна вже констатувати, як вплинула ось ця погода. Я маю на увазі оцей перепад тепло, мороз, тепер знову тепло.
На сьогодні є фактично активні дні весняної посівної кампанії. Дивлячись на плани посіву, можемо зафіксувати, є певна зміна посівних площ в весняних ярих культурах. Очікується, що буде збільшена посівна площа під кукурудзою як зерновою культурою і, відповідно, зменшена посівна площа під соєю як олійною культурою. Що це означає? Врожайність кукурузи з 1 гектара є більша, в рази більша, ніж врожайність сої, тому в цілому з врахуванням цього фактору варто очікувати на збільшення фізичного об'єму урожаю сільськогосподарської продукції в поточному році в порівнянні з 2024 роком. Як вплинули похолодання в першій декаді квітня? Критичного негативного впливу на стан посівів чи вегетацію культур немає. Зернові та олійні культури, вони відповідно або ще були в незначній вегетації, або навіть не були посіяними. Тому просто трішки темп призупинився самої посівної кампанії на цей тиждень, але вже станом на сьогодні активно вона відновлена. Дійсно, в певних регіонах був вплив на продукцію садівництва, це перш за все абрикоси чи персики, перш за все в господарствах населення, де не завжди є інструменти захисту від холодних температур. А по інших культурах також активно якогось негативного впливу не було. Тому на сьогодні можемо сказати, що очікування по виробництву сільськогосподарських культур є позитивними і знову ж є ті фактори, які дозволяють мати стриманий оптимізм щодо збільшення обсягів виробництва відповідних культур. Надіємося, що надалі не буде ніяких форс-мажорних погодних факторів, які би могли вже по суті вплинути на обсяги кінцевого виробництва через вплив безпосередньо на розвиток рослин.
Зрозуміло, дякуємо дуже за пояснення.
Дякуємо.
Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на прямому зв'язку.